Вітаю вас, друзі! Якось дуже дивно виходить. Ми зараз просимо увесь світ, щоб не пускали інші країни до себе росіян, але в той же час у нас в Україні є громадяни Російської Федерації, які не просто десь там вештаються, а ще й знімають фільми в Одесі. Війна з пам'ятниками це признак нецивілізованого обща. Ну, моє mm. міння, дада, та ні, вашовдивільна, етасі на це російські пропагандисти із телеканалу Дожді. Я не просто так називаю їх саме пропагандистами, тому що, хоча вони, наче як опозиційні до російської влади, вони все одно поширюють потрібні Російській Федерації наративи. Ось, наприклад, ведуча цього телеканалу виступає проти запровадження візових обмежень для росіян. На з того що Січення Європи не привілегія. Право путешествовать є у кожного человека на планеті. Її пустили до Латвії, дали можливість там працювати разом із її телеканалом, але вона у Латвії починає запитувати, чому це там чіпають совєтські пам'ятники. Очевидно, этот пам'ятник представляється серйозну цінність для. Тисяч, десятків тисяч жителів вашого міста. Бо ким би себе росіяни не вважали, як би вони самі себе не називали, вони усе одно лишаються носіями імперської ідеології, коли вони вважають, що можуть приїхати до чужої країни та повчати її. І, звісно, питання, вопрос: за чим це обострення на фоні? Гігантського недовольства, скажем так, рускоязичне жителів Риги. Ви, друзі, обов'язково просто зараз підпишіться на мій канал. Це важливо для розвитку українського Ютубу. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере більше переглядів. І поговоримо із вами про те, як російський пропагандист працював в Одесі. Звати його Пьетр Рузавін. Він сам із Москви, але останні місяці він мешкає в Україні. І з ним спокійно спілкувалися люди в Одесі. Наприклад, Ганна Шелест менітне діло, що ніхто це не нав'язував. але міські служби прийшли і нарисували на дуже многих зданнях в основному воротах. українські флаги. не побачив нічого поганого у спілкуванні з росіянином під час російсько-української війни, і телеведучий Михайло Бейзерман на вулицях дуже мало дітей. В Одесі очень много дітей. а зараз їх, їх... Почти незаметно. Та й Борис Барський подумав, мабуть, собі, що тут такого спілкуватися із росіянами під час війни та давати їм інтерв'ю, і в 2000-х роках нам город е, благородно дав розпорядження цей театр на 10 років. Але найцікавіша, звісно, була розмова із Олегом Бриндаком, який є заступником мера Одеси Геннадія Труханова. Я думаю, що ми за. Свою політичну кар'єру достатньо чітко показали свою позицію. Позиція Бриндака цілком однозначно, як власне, і у Труханова. Вони обидва проросійські. До прикладу, той самий бриндак свого часу ініціював перейменування проспекту Героїв Небесної Сотні на честь м'ясника Жукова. І ще бриндак розповідав росіянам, що він дуже переживав, що одеську владу Труханова та його команду можуть відсторонити або посадити. Дити за їхню проросійську позицію отстранение, арест или щось то такое як говорится не пролезло. Вот ну дійсно ми такой пережили неприятний момент. где-то неделю, дні десять. Але при цьому бриндак намагається усіх переконати, що звинувачення у тому, що йому та Труханову подобається Росія, вони абсолютно безпідставні. Це хтось просто взяв та вигадав. російський паспорт, Російська, єс руський мір, всі вот эти бізобразі, которые звучали, і никогда за многие годы не шли нікого. Потвердження как би бы вроде забувають, достают, забувають, достают. жодних підтверджень, звісно. Немає це усе просто брехня, але в той же час є факти, які кажуть про те, що Геннадій Труханов має російське громадянство. Так, друзі, під час війни, яку розв'язала Російська Федерація, Одесою керує громадянин Російської Федерації, і ніхто із наших правоохоронців не бачить у цьому абсолютно нічого поганого. Звісно, Труханов зараз намагається публічно дистанціюватися від Росії та навіть періодично її засуджує. У мене питання. От кого ви? Нас спасає, проте я усе пам'ятаю, і я нагадаю, що Геннадій Труханов від самого початку російсько-української війни принципово не визнавав, що Росія це агресор. А росія Росія агресор. агресор. Я і і в школи питання, не хочу. так. само Труханов, громадянин Російської Федерації, казав, що у Криму не було ніякої окупації, а це просто там парламент люди самі визначили. Субтитрувальниця а ви читаєте то, що присвітіла російська агресія, також воєнний? Я скажу, що по, по Криму невозможно так однозначно розсуждать. Гресія та не гресія приділився парламент Криму, определились жителі Криму на своєму реєму. Ну і ще одна дуже показова історія про Труханова. Є і ще в Одесі такий депутат від партії Шарія, як Фрейман. Він просто напередодні повномасштабного вторгнення категорично виступав проти фінансування територіальної. обороны территориальная оборона одессы вот вы мне скажите вот на полном серьезе почему вы я вот не понимаю почему мы сейчас прогибаемся под э, пиар программу Зеленського у нас на сьогоднішній день пулі не пулі убивають а низьке медицинське обслуговування, у нас тарифы і що дуже показово цей депутат Шарія викидував українські прапорці в этом скандалі. Замішан наш депутат скандал в Горсоветі Одеси. Депутат убрав флаги України со стола. Вот он. Це Ілля Фрейман, он депутат партії Ширія. Запам'ятайте його. Є в Одеській міській раді і ще один депутат Гіганов. Якщо я не помиляюся, він представник опозиційної платформи за життя. Гіганов послідовно підтримував російську агресію та навіть літав у Москву до Скабєєвої ячі. Я Надія ви і головне, щоб надію. вас є, що не засудили за і за люди. той случай спасі за участі в нашій програмі після повномашту масштабного вторгнення і Гіганов, і Фрейман кудись зникли і перестали ходити на засідання Одеської міської ради. Можна було би сказати, та й чорт з ними. Слава Богу, що вони більше не з'являються у міській раді. Зрештою, це зрадники України, але. Труханов прийняв рішення, яким дозволив бути присутнім цим зрадникам України під час засідань міської ради онлайн. У Труханова є своя партія. Вона називається Довіряй ділам. Так ось вірити треба не просто заявам Труханова, а його справам. А справи кажуть про те, що він навряд чи змінив свої проросійські погляди. Ну і дуже показовою була нещодавня заява, у якій він сказав, що його дуже турбує зростання. Нє ненависті до всього російського після того як Одесу обстрілювали вже багато разів російськими ракетами. Але ви що, Труханова не можна критикувати, тому що це буде розкачуванням корабля. Розшатувати корабль во время бойових дій нікому не дозволено і в політику ігратися теж нікому не дозволено. Це реально якийсь сюр сидить проросійський заступник Труханова і намагається російським пропагандистам довести, що Труханов у жодному. У разі не проросійський. Ну а згадана мною вже раніше Ганна Шелест намагалася росіянам пояснити, що насправді нічого поганого у російській культурі немає. Це абсолютно два різних дискурси. То тобто, якщо ви любите Євгенія Нєгіна, це не значить, що ви любите то, що відбувається сьогодні в Москве. Зайшла мова, звісно, ж, і про пам'ятник Єкатіріні II, який досі стоїть в Одесі. Сьогодні навіть він є на одній із центрів. Ральних площ міста справа у тому, що цей пам'ятник було встановлено у 2007 році, тобто він не має жодної історичної цінності. І Як каже сам Бриндак, він був встановлений за сприяння російських грошей. Мі інформації досадні участі приймав російський капітал Останні в Катеріні. Своєвремені mm. росіянам дуже потрібен цей пам'ятник в Одесі, тому що він символізує для них те, що Одеса, начебто, російська, і деякі люди продовжують казати, що він взагалі то має якусь цінність. Тот же пам'ятник і Катеріні, будьмоворіть, відкровенна з ним достатньо сложності. Он і пам'ятник з одної сторони. Єкатеріна дійсне не іміт большої отношення к городу російська імператорка Єкатеріна II справді має дуже велику цінність для Одеси, тому що вона свого часу взяла і перейменувала Гаджибей на власне Одесу. Це приблизно те саме, що Путін перейменує зараз захоплений Маріуполь на Кадирівський. Ми будемо казати, що Путін має дуже велике значення для Маріуполя. З другої сторони Єкатерина, м'яко говоря. you mm -hmm. А um, сложна фігура касать України з вирізанням ґародов і и... Катерина. Це не просто сложне фігура. Давайте говорити фактами. Катерина II віддала наказ знищити Запорізьку Січ. Катерина II закріпачила українців, зробила українців по факту рабами. Катерина II руйнувала нашу культуру та українську мову. Катерина II причетна до актів геноциду кримськотатарського народу. Катерина Друга, даруйте Єкатіріна, друга це приблизно те саме, що і Владимір Путін просто дві сотні років тому. І захищати зараз пам'ятник Єкатіріні це те саме, що за 200 років захищати пам'ятник Путіну, але все одно вона каже, що це культурне наслідє. Но сам пам'ятник ще нісюд і е, е, культурне наслідя. Мені дуже цікаво, що би вона сказала, якби в Одесі стояв пам'ятник Гітлеру. Вона б теж його захищала, тому що це культурне наслідє. І до слова, росіяни зараз хочуть у тимчасово окупованому Херсоні також поставити пам'ятник Єкатерині II. І. і я впевнений, потім, коли Україна звільнить Херсон, знайдуться ось отакі люди, які будуть казати: ну не можна. Його чіпати це ж наше культурне наслєдіє. та й, взагалі, зносити пам'ятники це не цивілізовано. Війна з пам'ятниками це признак нецивілізованого цивілізованого Ну, моє міння, ну і тепер про найважливіше, друзі. Дивіться, чим насправді займалися російські пропагандисти із дождя в Одесі. У той час як питання знесення Ікатіріни є виключно внутрішнім питанням самих українців, ці російські пропагандисти намагаються у своєму фільмі переконати глядача, що насправді не можна чіпати російські імперські символи. Це погано і не цивілізовано. Окрім того, друзі, я хочу нагадати. Що в Україні заборонена трансляція телеканалу ДОЖДЬ. але при цьому їм спокійно цим пропагандистам дозволяють працювати в Україні? Більше того, представники Одеської військової адміністрації написали у Фейсбуці, що оцей пропагандист отримав усі дозволи для роботи в Одесі, для роботи проти України. Тож у мене є деякі риторичні питання у зв'язку із цим. Скільки іще ми з вами, українці, будемо? Сю, так само принижуватись, скільки іще ми будемо дозволяти росіянам під час війни приїздити до нас і нас повчати, розповідати нам, як ми маємо жити, скільки іще ми будемо пускати сюди різний російський непотріб у той час, як ми від наших партнерів вимагаємо запровадити проти росіян візові обмеження. Мені здається, це друзі не зовсім чесно, і дуже хотілося би, щоби, хоча б під Час війни росіяни припинили їздити в Україну.